Всім привіт! І це влог плюс готовка.
Так, мій лук сьогодні такий. І така от прическа. Так, поки я вдягаюся, я розкажу. Я зараз іду в Lidl по авокадо. Я просто хочу зробити одну справу, я хочу страву зробити. Я вам тут прикріплю фотку, мабуть. І йдемо в магазин.
Беремо авокадо і так далі, і йдемо на касу, і ми ще беремо хліб. <laughs> Пізніше йдемо різати його, бо якщо я почну різати його, то з того хлібу нічого не останеться. Ріжемо його, точніше не ми, а машина. І тут ми вже на касі йдемо додому.
Так, давайте unpacking зробимо. Я взяла борувки, руколу. У мене не було таких штучок, і я взяла це. Ладно, ківі і хліб. І все, мабуть. Перше нам треба для цього обрізати авокадо. Тепер ріжемо.
Чому це не ріжеться? Щось. Походу, зробить. А, окей. Якщо чесно, воно не ріжеться. Я, мабуть, взяла його занадто зеленим і... Блін, ну що так криво ріжеться, я не знаю. Я ненавижу, походу, авокадо. Я не знаю, на що я взяла. Ну, надіюсь, ми його поліпимо.
Де ефект? Воно точно спіло? І зараз ми будемо мішати яйця. Я роблю дві порції, коротше. А рукола є. Зараз будемо її мити. Я замість того, щоб зробити її отако от, я її просто поріжу, бо вона якась трошки тверда, я не знаю. Я, мабуть, не то взяла. І я його, коротше, поріжу і отак от тут покладу. Замість того. М?
Це. Як це називається? А це боровка, коротше. Ну, неважно. І тепер викладаємо її дуже гарно. Так елегантно. У нас є хліб. Такий от, боже, він класний, такий, що це капець. І його наполовину, походу. Тепер мажемо маслом. Ну, не мажеться. Ну, ладно.
В принципі, якось так вийшло. Ну, авокадо, звісно, тут, ну нічого.